Добре. Сьогодні з тобою, Сонь, попрацюємо над вправами на ознаки рівності трикутників. Надіюсь, ти добре опрацювала конспект вдома. Давай зробимо актуалізацію, пригадаємо, що це за ознаки рівності трикутників. По-перше, рівність трикутників – це означає, що ми, коли розглядаємо два трикутники, ми судимо про їхню рівність за допомогою ось цього означення. Дві фігури, в нашому випадку трикутники, називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Ну, як в попередньому випадку, точніше на попередньому занятті, беремо один трикутник, накладаємо на інший трикутник, дивимося, якщо вони повністю співпадають, а вони у нас повністю співпадають, значить наші трикутники рівні. Окей, супер. Ну це я можу тут на дошки так зробити. Сумістити накладанням. Можна, в принципі, і вручну, якщо взяти там один листочок, на ньому трикутник зробити, на іншому більш прозорому листочку ще один трикутник зробити і пробувати там якось їх під світлом накладати один на один. Ну і дивитися, вони суміщаються чи не суміщаються. Але можна зробити і простіше. Можна не вигадувати ось такі спецприйоми для дослідження рівності фігур, а можна дослідити рівність трикутників на основі так званих ознак. У нас в арсеналі є перша, друга та третя ознаки рівності трикутників. Всі вони базуються на тому, що ми розглядаємо для дослідження рівності трикутників елементи, з чого складається трикутник. Пригадаємо, з чого складається трикутник, які його основні елементи, Сонь?
Сторони, кути
Так. Так. Ну і вершини.
і вершина, так.
Да. Значить, будь-який трикутник складається із цих елементів. Ну, оскільки у нас вершини знаходяться на перетині сторін, ну, на перетині, точніше, прямих, на яких лежать наші сторони, то, в принципі, можна судити всього про 6 елементів. 3 сторони і 3 кути. Значить, для того, щоб нам досліджувати рівність трикутників, нам треба співставити всі 6 елементів одного трикутника і всі 6 елементів іншого трикутника. Звучить логічно?
Угу.
Звучить логічно, так і треба. Але люди придумали ось ці ознаки рівності трикутників для того, щоб брати не всі 6 елементів трикутника, а рівно половину із них, тобто 3 елементи. Виявляється, за допомогою всього 3 елементів з трикутника можна вже судити про те, рівні трикутники чи не рівні. Так от, перша ознака рівності трикутників бере до уваги 3 елементи, серед яких дві сторони трикутника і кут між ними, між цими сторонами. Виявляється, якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють двом сторонам та куту між ними іншого трикутника, якщо вони абсолютно однакові, то можна судити про те, що й всі інші елементи трикутника також виявляться рівними між собою, а значить трикутники рівні між собою.
Друга ознака рівності оперує стороною і двома прилеглими кутами. Тобто, якщо в попередньому випадку тут у нас було дві сторони і прилеглий кут, то тут у нас одна сторона, але два кути. Там було дві сторони, один кут, тут одна сторона, два кути. Так само застосовується ознака рівності. І третя ознака рівності говорить про три сторони, тобто навіть кути не беруться, просто тупо три сторони. Три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, значить і решта елементів, тобто три кути одного трикутника дорівнюють трьом кутам трикутника іншого, значить взагалі такі трикутники рівні, бо всі елементи рівні між собою. Так от, будемо використовувати зараз якраз ці ознаки рівності для того, щоб виконувати вправу. І твоїй увазі ось перші дві вправи. Перша вправа під номером 160. До речі, тему записала?
Так.
Хорошо. Окей. А після заняття те, що тобі треба буде по вправам, там собі окремо запишеш. Зараз просто сконцентруйся на їх розв'язку. На рисунку ось такому 133, дивимося ось рисунок.
Угу.
Вказано, що АС дорівнює ДС. Ну, АС мається на увазі сторона. Ось сторона АС дорівнює стороні ДС. При цьому БС дорівнює ЕС. Ось сторона BC, бачиш, двома полосками вказано, і тут двома полосками вказано. Значить, ця сторона BC дорівнює ЕС цій стороні. Нам треба довести, що трикутник АБЦ, ось він, трикутник АБЦ, бачиш? Дорівнює трикутнику ДЕЦ.
Угу.
ДЕЦ, ось цьому трикутнику. Ну, видно, що ось один трикутник, ось інший трикутник. Нам потрібно зробити доведення, що ці трикутники рівні. На основі чого ми будемо робити доведення? Значить, дивися. По-перше, нам зразу ж видно, що оці сторони рівні. Так?
Угу.
Оці дві сторони рівні. Тобто, взагалі-то кажучи, по суті, ми можемо ось цей трикутничок розрізати. Давай я його заскріншотю і розріжу. Ну, не трикутник розрізати, а точніше взяти частинку. А поки ти досліджуєш самостійно, я чайничок включу.
Оу, що ти? А? Так, ну що, ти встигла розібратися, що тут до чого?
Та ні, до мене не дійшло.
Та ну, в смислі, ти що гониш? Щас тобі їх підберу.
135, 136, окей, ось. А я піду кофе запарю. Так, я тут.
Угу.
Ну що? Які є варіанти?
Ну, є спільні сторони.
Так.